Доброго дня. А скільки вас тут проживає?
Я сама.
Сама і сусідка у вас є?
Ні, це не сусідка, я не сусідка.
Ми вам трохи допомоги привезли, їди.
Ну, спасибо.
Вода у вас є?
Так.
Так, куди занести?
На нашу вулицю тільки заїхали, так?
Да, да, да.
Отам ще одна жіночка проживає далі і все.
А по лівій стороні?
По лівій стороні, отам, оце ось е, ялиночка така велика.
Угу.
І після ялиночки там вона проживає.
Також одна там проживає?
Вона з внуком проживає.
Так.
Ви знімають.
Маленький, худенький, господи, ну куда тебя несло, а? Сколько тебе, малый?
двадцять три.
Ой, я думала, там вообще семнадцать.
Та ні.
Ой, такие молодые хлопцы. Ну, хоть бы живые остались. Дай Боже вам, живите долго и счастливо. Маленькие, все худенькие. Вот один справа. <laughs>
<laughs>
То я за них просто їм. Вони не хочуть після таке їм.
А, понятно.
Вам дай Бог тихої старості, а не від цього всього.
Ой, Господи, да если все прекратилось, самое главное.
Ой, не знаємо коли. Вовчанськ вже взяли.
Доброго дня. А скільки вас тут проживає?
Двоє.
Двоє? Ви і бабушка, ілі?
Да.
Ми вам трохи допомоги привезли.
О, дякую.
Вода у вас є?
Є.
Є? Питна?
Ну, і, і що, доброго дня.
Вітаємо. Давайте я вам занесу, куди кажіть.
Та я сам.
Щас і води вам питної, щоб у вас було.
Водичку.
Дякую.
Та давайте занесемо.
Та я сам.
Це що не порвалося.
А внуки, діти не хочуть забрати вас?
А що, внуки? Там теж діти у Харкові, там теж таке робиться, що не,
Не, не думаєте виїжджати, так?
не, поки ні.
Зрозуміло. Зови хазяйку.
Хазяйка!
Гавкав на вас, да.
Да, ну.
Трохи було.
<laughs> Ми вам тут трохи допомоги привезли. Вода у вас є? Питна?
Ой, а така, що в бутилках оце, да?
Чи немає? Питна, так.
Ага, хорошо, бо дід ото ж п'є таку воду. Я така ото з колодязя, дітки, витягну, нап'юся, а він же ж хворий, вісімдесят п'ять років йому.
Ви.
Це. Ну, спасибо, дай Боже вам, дітки, здоров'ячка.
Ви тут з дідом, так?
Господи Боже.
Ось, тримайте, вода.
Ага.
Це вода, а там продуктові набори вам з дідом.
Ну, хорошо, о, спасибо, дай Боже вам, дітки, здоров'ячка. І всього доброго, і щоб миру нам же на землі хоч, Господи Боже.
Ну, в мене є син, він робить у військовій частині в Ізюмі.
Продукти вам.
А.
Так.
Ну, ви переживаєте тут сама, так? Ну, е, продуктовий набор вам і вода питна.
Набор вам занесу. Тримайте. Ну, давай зараз занесемо сюди.
Хлопці, я
Це у вас в колодязі ва- погана вода, так?
зробилося всіх нас така щось вода. Хоч взагалі у нас була прекрасна.
М.
Хлопці, <laughs> дякую.
М. Та ні, ні.
Дякую, дуже дякую.
Ні за що. Щас ще води принесуть.
Я не стала нікуди їхати, бо мені нікуди. Я й не хочу. Мені жаль, жаль покинути дім.
М.
Розбомблять.
Ще водички.
Ой, хлопці, я не знаю.
Дай ще один пакет.
Дуже вам дякую.
А син, син вас навідує?
Ні, він, я його бачила останній раз півтора року назад, заскочив мене, поздоровав, бо він був ранений, він воював ще з чотирнадцятого року в Авдіївці воював. Тоді воював тут у нас і контужений шість разів.
Ну там зараз по правій стороні ми бачили бабка на огороді десь тут. Да, да, да. Ми по огородах дивимося, город паханий, засаджений. Покричи. Покричи.
Та дві, а на що мені дві? Та раді Бога, нам привозять. Ой, вода, у мене колодязь, мені вода не треба.
А тут багатьох нам кажуть, що в колодязі не, вже не питна вода.
Ні, у мене хороша вода, да.
У вас хороша вода?
Бо в мене наоборот ходять сюди, як щось хороше варить.
Бо там на початку вулиці бабушка живе, каже, що погана вода в неї.
Ну, ви заїдете до тої.
Да, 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 зараз
Там
Так, так.
заїдемо.
сосна висока така коло.
Добре, зараз заїдемо.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ми вам привезли трохи допомоги. Скільки вас тут проживає?
Ми з дідом.
З дідом.
Двоє, двоє.
Візьми ще один пакет.
Ага. Дякую.
Вода у вас є?
Колодязі.
Давайте занесу, щоб ви не пускали, що тут тяжке.
А, ну давайте.
Давай води візьмемо.
Ну, тут поставку тут є там ще.
Та я тоді тобі дозволю.
А, ну подносим.
Зараз вам води ще занесемо.
Угу. Воно дід у мене після інсульта.
А внуки у вас діти є?
Да.
А де вони? Виїхали?
Ну да, ні, ну дочка то тут живе, ну вони як, приїжджають, ну тільки ж е, вони в Борову виїхали, сюди приїжджають, теж ж город там садили.
М.
Є, звісно, діти.
До себе забирати не хочуть?
Кого?
Вас, діти.
Я? Та я не поїду ніде, Боже сохрани.
М.
Що я поїду, якщо огород і ми привикли тут?
Ну.
У мене наоборот буде, якщо хорошо.
А. Ну, ви переживаєте то саме, так?